Так, а в нас сьогодні <clears throat> було 31 серпня, останній день місяця, останній день літа. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш спокійна. У першій половині ночі я не міг засипати, а у другій половині ночі вже міг тимчасово спати. Навіть забув випити таблетку заспокійливу. Можливо, вже і не треба її пити. І поспав. Прокидався о четвертій, ходив до туалету, потім іще пізніше. Ну, а підіймався я сьогодні після пів одинадцятої. Заміряв температуру, вагу, цукор. Одягався, виходив на вулицю. У нас 11 година. Я зараз на вулиці. Ось такий день, сонечко, дуже жарко. Сьогодні останній жаркий день, буде зменшення температури.
Вообще она не понимает.
Сподіваюся, цей день буде добрим. А в мене починається активність. Заходив в дім, снідав. Потім виходив до гаражу. Сьогодні у нас зранку світло виключили. Виключене було, його, мабуть, ремонтували. Цілий день не було світла. Ми зранку з Ольгою Андріївною з'їздили до базару. 12:32. Зараз ми під'їхали до базару з Ольгою Андріївною. Вона пішла до базару, я її чекаю. Потім заїхали ще до продуктового магазину, вона зайшла, а я зайшов до кіоску з лавашами. У нас 13. Зараз Ольга Андріївна підійшла до магазину АТБ. Треба дещо закупити. А я також вийшов, зайду в Київхліб, треба лаваші взяти. Ось, почекав її, потім поїхали додому. Світла не було. Замовлення мене робили, дзвонили мені на телефон. Але я потихеньку міг займатися виробництвом клітин. Ну, а потім, після другої години я відпочивав. Олександра приносила їжу.
Я їв, теж відпочивав. Потім після четвертої ходив до гаражу займатися клітинами. Але не міг доробити, тому що не було світла. Хотів сьогодні пораніше відправити клієнтам, але не вийшло. Завтра відправлю. Сьогодні я займався виробництвом, тим, чим міг. Ну, а потім після 17-ї ми з Олександрою пішли на прогулянку. 17:32. Ми зараз з Олександрою на вулиці вирішили вийти прогулятись. Поки є така можливість, нема сонця, жари такої немає. І доща теж. Ми вирішили прогулятися. Сподіваюся, все буде добре. Добре, що вона раніше вирішила вийти. Не було сонця вже, не було жарко. Добре, що вона раніше, тому що потім ввечері був вже дощ, гроза. Ну, а ми гуляли, хоч і слабенький я був, але ми гуляли, фотографувалися. Потім приходили додому. Вдень також газонокосар, з яким ми домовлялись, він покосив траву, що дуже добре, я з ним розрахувався. Добре, що він косить, коли має можливість. Я займався клітинами, світло включили. Я доробив клітини, але вже була 8 година і в такий час не працюють уже відділення пошти. Тому відправлю клієнтам завтра клітину. Ну, а на цьому я закінчував. Ходив до себе. Після 8-ї заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила їжу з травкою цукру. Ось такий день. Також ввечері, коли перестане дощ йти, вона включить на зарядку автомобіль. У нас нічний тариф. Вона вночі включить на підзарядку. Ну, на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого. Дуже слабенький. І буду вимикатись.